Друзі, всім привіт! Мир Божий, мирного гарного неба вам. Сьогодні у нас тринадцяте квітня, бджілка вийшла на обліт вже від самого ранку. Получається, сьогодні плюс тринадцять, вчора також було плюс десять, я не відкривав, тому що вночі був холод. Нижній літок не відкривав, зараз повідкривав, як ми можемо бачити, бджілка вилазить. Багато молодої бджілки і от, так скажемо, бджілки збирають пилок. І таке майже на всіх вуликах. Десь більше, десь менше, звісно ж, десь більше, десь менше, того що сім'ї, так скажемо, по селі різні. Але в основному всі працюють, збирають пилок, ну коротше, ось такі от справи. Черешня у нас ще не розцвіла. Підставив я їм сьогодні також дав ще два літри сиропу, це буде остання підгодівля, можливо, цього року. Стимуляція більше, я би так сказав. От, дав їм два літри сиропчику, вони від візьмуть собі і все. У нас черешенька от в такому стані знаходиться. Ще, ще трошечки і починає розквітати. Десь є вже черешні, які чуть-чуть вже почали розпускатися. От, наприклад, якось ця. Тут буквально ще деньок-два і вона вся зацвіте. Були морози, морози чуть-чуть, так скажемо, можливо, підбили її, але нічого страшного, все одно є тут. Так що будемо бачити, будемо спостерігати за цим всім і будемо працювати. Завтра, можливо, зроблю або в понеді... вівторок зроблю ревізію. Подивлюсь, що там до чого і як воно там є. Дивився вчора канді. Канді вони там, можливо, не беруть, можливо, беруть. Коротше, ось такі от справи. Будемо бачити. Так що, отак от працюємо. Що, друзі, вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі.